Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу це знову фігурки з Аліекспресу, а саме на тематику Ніндзяго. І як ви знаєте, якщо я купую якісь фігурки від Ніндзяго у ось таких пакетиках, це означає, що точно не буде звичайних фігурок. Якщо я купую їх саме у таких пакетиках, тобто копії, це означає, що я купую фігурки, які в оригіналі, ну практично, якщо не неможливо, то дуже важко дістати. Ось ця фігурка коштує від 600 гривень, ось ці дві від 300 гривень на найпопулярнішому світовому ринку Лего Бріклінку. Тобто, як ви розумієте, дійсно треба бути дуже заможним, щоб це купити. І якщо ви хочете бачити більше такого цікавого на моєму каналі, то тицяйте вподобайку під цим відео, давайте знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, підтримуйте ЗСУ та за можливості і бажання можете і мене фінансово, усі посилання у описі. Почнімо ж, напевно, з найцікавішої фігурки, з генерала Макії. Це ось ця фігурка, яка, як я і сказав, на Бріклінку коштує від 600 гривень за оригінальну. Тобто цікаво подивитися, чи змогли відтворити у ось такій фігурці приблизно за гривень 40 якість оригіналу, принаймні трішечки. Якщо так, то навіщо купувати за 600 гривень аж оригінальну фігурку? Ну, звичайно, це діло ваше, але я саме для цього купую фігурки, щоб, наприклад, купити на заміну ось таким от якимось дуже дороговартісним фігуркам. Це у нас все компанія POGO, на Аліекспресі я ці фігурки купував, тому посилання будуть у описі. І перша, тобто генерал Макія, яку я зараз відкриваю, під номером PG1016. Якщо ви хочете знайти її десь у інтернеті, то вводьте цей код і буде вам щастя. Дивимося на детальки. Ось у нас основні, тобто це принтовані детальки. Звичайно, найголовніше тут це принти. І якщо порівнювати з оригіналом, то мені здається, що вона трошки темніша тут, і це мені не дуже подобається. Але загалом принти, в принципі, передані непогано, хоча і трошки видно, що вони не такі, як у Лего, по якості, звичайно, не дотягують. Вставляємо усі ті, що потрібно, руки, а їх тут всього дві. Також вставляємо кисті, і залишається у нас лише волосся та зібрати зброю. От волосся — це найнапевно крутіший елемент, і він тут гумовий. Я не знаю, який у Лего, але напевно також гумовий, якщо вони його зробили тут гумовим. І вдягаємо, виглядає це десь ось так. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Якщо порівнювати, ось ви можете порівняти, напевно, краще, аніж я з оригінальною фігуркою, то все-таки відмінності є. І, звичайно, за 40 гривень ви не можете купити таку фігурку, яка коштує 600 гривень в оригіналі.
Ну і також у нас залишається зброя, яку зібрати треба, напевно, якось ось так. Це ось такий топірець, ну чи то сокира все-таки, бо топірець це щось маленьке. Думаю, я зібрав правильно, хоча і не впевнений. Ось такий у нас генерал Макія, і насправді, ну, якщо дивитися на те, що це коштує 40 гривень, а фігурка в оригіналі від 600 гривень, дуже, якщо вам пощастить, ви зможете купити її дешевше, то, напевно, цей варіант непоганий і ми його виключати не будемо. Але, звичайно, якість хотілося б кращу, і мені здається, що від якоїсь компанії можна отримати цю кращу якість. В мене це все розвалилося, але це сталося випадково, не зважайте. Ось така фігурка, ставимо її на підставку та переходимо до наступної. Нехай, наприклад, це також буде фігурка із сьомого сезону, тобто у даному випадку командир Бланк під номером PG1015. Дістаємо усі детальки та зараз будемо це все складати. Ця, до речі, фігурка вже не настільки дорога, найдешевша, якщо точніше, з нашого сьогоднішнього огляду. Якщо купувати оригінальну на тому ж таки Бріклінку, вона коштує десь чи то від 110 гривень, чи щось близько того. Тобто, насправді, ця фігурка не аж дуже дорога і її можна нормально, спокійно купити, на відміну від інших. Вона у нас, звичайно, виглядає вже трошки скромніше, але розгляньмо принти тут. Вони у нас ось такі, і мені здається, вони значно відрізняються від того, що мало б бути. І знаєте що? У мене є оригінальна фігурка, тому ми можемо це порівняти. Головне не переплутати детальки. Ось у нас оригінальна фігурка, я також її розберу, так, щоб можна було порівнювати це все нормально. І так, відмінності є, і відмінностей дуже й дуже багато, мені здається. Хоча, знаєте що? Тут неправильно вставили руки, мені здається, бо мало б бути так, як в мене на оригінальній фігурці, а тут принти задом наперед. Окей, порівнюємо саме принти зараз на торсі. Ну, звичайно, видно, що на оригінальній фігурці вони якісніші. Також порівнюємо принт, який мав би бути позаду. І тут також занадто намазюкано на ось цій копії. Ну і на ногах, відповідно, також надто чіткий принт на оригінальній відносно ось цього принта. Так, все-таки відмінностей тут багато, звичайно. Ну і знову ж вставляємо все, що потрібно для збору цієї фігурки, і будемо оцінювати повністю. Хоча я вже можу сказати, що, мабуть, неважко доплатити скільки там гривень 60 і знайти десь фігурку цю за гривень 100, наприклад, у когось на OLX, та купити вже в оригіналі, а не ось таку ж, якщо ви хочете зібрати колекцію, бо ось така от все-таки якістю значно вирізняється гіршою.
Ну і знову ж можемо порівняти, якщо я зберу зараз ще й оригінально, то з нею повністю вже у зборі. Ставимо той ж вираз обличчя, хоча їх тут два на обох фігурках, звичайно, і можемо порівняти це все. Звичайно, видно, що і обладунки тут менш якісні на копії, яка ліворуч, і, власне, всі деталі тут виглядають трошки менш деталізованими, але, в принципі, якщо дивитися якось ось так здалека, зараз я сфокусую, то не те, щоб аж дуже сильно є якісь відмінності, але вони, звичайно, є. Все-таки я думаю, що тут можна доплатити, це саме той випадок. Хоча фігурки все одно, ну, я б сказав, непогані, тобто компанія POGO робить досить хороші фігурки, але вони до оригіналу явно не дотягують. Мені здається, у той ж компанії PRCK фігурки все-таки якістю краще. Гляньмо на неї вже, наприклад, зі зброєю і на підставці, ну і відкладемо її далі. Залишаються у нас дві фігурки, і вони вже з четвертого сезону, і ви їх не знайшли б, напевно, ніяк у звичайних наборах, бо їх там не було раптово. Так, до речі, я якусь детальку загубив від зброї, але, напевно, це не дуже важливо. Так от, ці фігурки продавалися тільки у паці, а не у наборі. І в Україні, я думаю, такого паку нормально купити не можна було, хіба що в когось завезений він би був з Америки там чи з країн Європи. Думаю, в нас таке не продавалося. Почнімо, наприклад, з лівого, це у нас Еш, тобто майстер диму. Ну і гляньмо на нього, бо насправді майстри стихій прикольно було б зібрати усі, але, звичайно, знову ж це все складно, оскільки вони не попадалися ще й у наборах, зібрати оригінальні фігурки дуже і дуже складно було б. Ну і тут у нас є також дві змінні голови, чи що це, не знаю. І вставляємо все, збираємо. Ось така фігурка у нас виходить, якщо не зважати поки на додаткові атрибути. І ми бачимо явний косяк з маскою, виріз тут зроблений неправильно або принт лиця зроблений не зовсім правильно. Якщо ж ми подивимося назад, другого принту немає. Принт виглядає нормально, але те, що він не попадає нормально в маску, це, звичайно, мене бентежить і засмучує. Хоча, якщо якось я покрутив, то стало значно краще, але все одно не ідеально. Ну а принти, мені здається, тут виконані навіть дуже добре. Значно краще, ніж на ось цих фігурках. А ось ці деталі, наскільки я зрозумів, це саме типу як зброя ось цього майстра стихій. Ну насправді не зовсім зброя, а якби димові шашечки чи щось таке, напевно, це зображає. Їх ми можемо дати в руку нашому персонажу, і він з ними виглядає десь ось так. Можемо знову ж цю фігурку порівняти з оригінальною. Звичайно, цієї оригінальної у мене, на жаль, немає, Ну і в принципі вона виглядає дуже навіть схоже. Мені здається, що значно краще вона пропрацьована, аніж дві попередніх. І знову ж її можна купити за 40 гривень замість оригінальної за 300 і вище. Мені здається, це хороший результат, якщо ви хочете зібрати собі колекцію, бо витрачати на одну фігурку 300 гривень, враховуючи, що у Ніндзяго їх пару сотень, точно, якщо не більше, це, ну, я не знаю. Якщо ви можете, то ви щаслива людина. Відкриваємо останній пакетик, це вже фігурка у нас Шейда або ж Майстра Тіні під номером PG1009. Не пам'ятаю, чи казав я про попередній номер, якщо ні, то PG1010. Якщо так, ну то сказав ще раз, в принципі, нічого страшного. Гірше було б, якби не сказав зовсім. І, в принципі, мені здається, що тут також принти кращі, аніж у цих фігурок з сьомого сезону, і це дивно. Чому фігурки, які новіші, тобто з сьомого сезону, виконані гірше, аніж фігурки з четвертого сезону? От дійсно, я щось з цього моменту трошки не розумію. І зачіска у нас тут також досить прикольна. Ось таке волосся у нього, ну, звичайно, зализане. Взагалі мені не дуже подобається, але на ньому виглядає воно нормально. Ну і таке, в принципі, має бути, чого я придираюся. Також вставляємо наплічники цього разу, бо минулі рази у нас такого не було, і катани у ці наплічники. До речі, ось катани тут тримаються трошки залегко, хоча випадати вони вам не будуть. Також у нас тут є щит для цього майстра і меч, ось такий великий. Щось у нього надто вже багато зброї, ні? Бо ось у цих от людей було значно менше. Ну і принт у нас тут лише на торсі та на голові. В принципі, принт знову ж, мені здається, дуже навіть хороший. Єдине, що ноги тут також чомусь заляпані, ну але це нічого страшного, звичайні сірі ноги. А ось принт на торсі виконаний досить непогано, і якщо порівнювати з оригінальною фігуркою, то знову ж, в принципі, зроблено непогано. Як на 40 гривень, що ви можете, напевно, купити радше швидше, аніж те, що за 300 гривень оригінальна фігурка, яку ще треба десь знайти також, а цю просто замовити можна з Аліекспресу. То мені здається, що вибір досить непоганий і варіант хороший. Тож, ось такі 4 фігурки. Насправді, якщо ви збираєте колекцію, то це непоганий варіант. Як я вже робив нещодавно ще один такий огляд, трошки там дорожчі фігурки були в оригіналі, але я насправді на Аліекспресі щось дуже не можу знайти ось таких класних фігурок.
Бо їх якось складно там шукати. Якщо ви знаєте, як це зробити, то можете мені допомогти, наприклад, написавши про це коментар. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під ним, давайте мені знову ж знати про це у ті кляті коментарі, які я вже згадую вдруге підряд. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Підтримуйте фінансово ЗСУ в першу чергу, а також мене за можливості та бажання. Усі посилання у описі. Дякую вам за перегляд. Ну і ось цей лицар вам теж дякує. Гарного настрою! Все буде Україна!